Слава Україні! Розпочалась шістсот тридцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Минулої доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони знищено п'ятнадцять з двадцяти ударних безпілотників. Протягом минулої доби відбулось сорок шість бойових зіткнень. Ворог завдав одного ракетного та сімнадцять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області та Ямполівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, східніше Петропавлівки та Іванівки Харківської області, де підрозділи Сил оборони України відбили сім атак противника. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де українські воїни відбили одинадцять атак противника. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії російських загарбників східніше Новокалинового, Новобахмутівки, Сєвєрного та Авдіївки Донецької області.
де підрозділи Сил оборони України відбили дванадцять атак. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Красногорівки, Мар'їнки та Побєди Донецької області, де українські воїни відбили шістнадцять атак. На Шахтарському напрямку загарбники вели штурмові дії біля Старомайорського Донецької області. Успіху не мали. На Запорізькому напрямку противник наступальних дій не проводив. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала два удари по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали шістсот сорок окупантів, чотири танки, дві бойові броньовані машини, чотири артилерійські системи, один ер ес зе ве, дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сім автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!